Мобільний пункт для забору крові та новий центр крові у Львові. Яка зараз потреба в донорстві? Прихисток для понад сотні переселенців. Як живуть у шелтері в Соснівці. Посібник для галичан-початківців. Як переселенка зі Сходу адаптувалася у Львові. Цієї ночі Російська Федерація атакувала Львівщину 10 шахедами. Сили протиповітряної оборони збили всі дрони «Камікадзе». Влучань на території області немає. Про це повідомив у Telegram голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
10 шахедів збито над Львівською областю. 100%. Величезне дякую за роботу, величезне дякую жителям, які дослухалися до сигналу повітряної тривоги.
Нагадаю, тривога в області тривала близько 4 годин. Повітряне командування «Захід» у Фейсбуці повідомило, що усього у західних областях України збили 22 шахеди. Імовірно, ворог мав на меті атакувати критичну інфраструктуру та військові об'єкти в західних регіонах держави. Додали на Фейсбук-сторінці командування повітряних сил Збройних сил України. Загалом військові Російської Федерації атакували Україну 36 дронами з північного та південного напрямків. Усі збили.
Виявляється, в нас війна. А раз війна, це ясно, що є поранені, є переміщені особи і, відповідно, крові потрібно набагато більше. Ми якось справляємося з цими речами, з цим автобусом ми будемо справлятися набагато більше.
Цей автобус – це мобільний пункт забору крові, каже директор Львівського обласного центру служби крові Ярослав Дяків. Сьогодні автобус працює на першій локації – на подвір'ї простору Фест Репаблік. Охочі здати кров вишикувались у чергу. Відпросився з роботи і прийшов здати кров Олексій Тофанов.
Я взагалі це роблю на регулярній основі. Я донор вже не перший рік, співпрацюю з благодійним фондом з Янголом на плечі. Зазвичай тромбоцити здаємо, але тут така цікава подія, презентація автобуса, то вирішив приєднатися.
За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Ореста Чемериса, допомогли організувати цей пункт донори із Швеції. Всередині обладнані 4 місця. Є також обладнання для транспортування крові.
Ми вже маємо багато звернень. Ідея першочергово виїжджати в організовані колективи або віддалені території, щоб максимально наблизити Таку можливість для усіх бажаючих, хто має бажання здати кров.
Паралельно із мобільним пунктом забору крові сьогодні запрацював центр крові першого медичного об'єднання у лікарні святого Пантелеймона на вулиці Миколайчука. Тут лікується Богдан Стратюк з Рівного. Чоловік пішов захищати Україну 24 лютого минулого року. До цього військового досвіду не мав. За час служби отримав звання командира відділення. Богдан був у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, боронив Ізюм, Лиман, травмувався 5 квітня цього року під Мар'їнкою. Чоловік підірвався на протипіхотній міні.
Мені дали людей, які ще не були в бою. Їх посилати було безсмислено. Вони не знали, що робити, як робити, як штурмувати. Завдання було розвідка боєм, плюс забрати нашого 200. Почали заходити на їхню позицію ворожу, але їх там вже не виявилось. Вони відійшли і замінували за собою позицію. Я підірвався на міні, мій другий номер, теж, який перший раз був в бою, його трохи посікло моїми осколками. Він стікав, але не так, як я. Він підбіг відразу до мене. Ми почали накладати турнікети.
Богдана евакуювали побратими. Спочатку він проходив лікування в Дніпрі, згодом у Львові в центрі «Незламні».
Я потихеньку витікав, мені постійно доливали кров. Через те, що анемія там падало нижче 80, тоді доливали. Постійно. Я дуже вдячний лікарям за це, що є кров. Я постійно прошу свою дружину, всіх знайомих взагалі з будь-якою групою крові приходити. З будь-якою. Здавайте кров.
За словами керівника центру Юрія Кобецького, донорська кров врятує життя. В цьому пункті є можливість виділяти не тільки елементи крові та плазму, а й цільну кров.
Якщо використовувати компоненти крові, ми використовуємо три компоненти, наприклад, для одного хворого, або зазвичай навіть не три, або дві плазми, або одні еритроцити, або одні тромбоцити. І, зокрема, оцей розчин, цитратний розчин, ми використовуємо в цільній крові, якщо взяти на одного пацієнта, значно менше. Значно менший, і фактично це сприяє чому? Сприяє профілактиці.
На відкритті центру організували акцію «Твоя кров лікує». До неї долучили інфлюенсерів. Їм провели екскурсію центром та розповіли про потребу у крові. Деякі з них вирішили самостійно здати кров. Серед них і блогер Леонід Мартинчик. Чоловік каже, стане донором крові вперше.
Коли я дізнався про цю ініціативу, дізнався про те, що відкривається такий великий центр, я навіть не думав, буде мені страшно, хочу я чи не хочу. Я одразу сказав так, а далі розберусь, як буде. Ну, поки що все добре.
За словами керівника центру, потрібна кров усіх груп, та найчастіше використовують першу мінус, яку можна вливати, коли у пацієнта не вказано резус-фактор. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із героєм, який загинув, захищаючи Україну. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Олег Часник – львів'янин. Після завершення навчання проходив строкову військову службу. Згодом підписав контракт із Збройними силами України. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації боровся із окупантами на території Харківської та Донецької областей у складі 214-го окремого спеціального батальйону Міжнародного центру миротворчості та безпеки. За героїчні дії з порятунку свого командира під час виконання бойового завдання та знищення чисельного ворожого десанту був відзначений почесним нагрудним знаком начальника Генштабу за взірцевість у військовій службі третього ступеня та відзнакою президента України. Йому був 21 рік. Депутати польського міста Гданськ виділили 1 мільйон злотих для розбудови Львівського реабілітаційного центру «Незламні».
Przechodzimy do głosowania. Druk 1704 w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla miasta Lwowa.
Переходимо до голосування щодо виділення фінансової допомоги для міста Львів.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały?
Хто за ухвалу, хто проти, хто утримався?
Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał?
Дуже дякую. 32 голоси за, ухвалу підтримано одноголосно.
Dziękuję bardzo. 32 głosy za. Uchwała została podjęta jednogłośnie.
Це майже 9 мільйонів гривень, повідомив на своїй Фейсбук-сторінці мер Львова Андрій Садовий. За його словами, відповідне рішення підтримали всі 32 депутати. Нагадаємо, центр «Незламні» є центром реабілітації на базі першого медичного об'єднання Львова. Як вказано на сайті Львівської міської ради, дорослі та діти, які постраждали від війни, отримують комплексну допомогу. Це реконструктивна хірургія, ортопедія і роботичне протезування. За рік тут уже безкоштовно протезували 150 українців.
Gdańsk jest miastem solidarności.
Гданськ є містом солідарності. Це не лише солідарність підручників історії чи порожнє гасло без підтвердження справами. Це завжди свідоме рішення, головною метою якого є підтримка потребуючих і виділення цієї допомоги. Цієї допомоги потребують пацієнти і підопічні центру Unbroken.
Centrum Unbroken.
Вимушені переселенки з Нікополя Оксана і Оля на кухні готують обід. Це Соснівський шелтер, який став для жінок тимчасовим житлом. Тут вони мешкають вже дев'ятий місяць. До цього жили у місцевому дитячому садку. Розповідають, виїжджали з рідного міста у серпні минулого року.
Вимушено виїхали, так би не виїхали. Бо там у нас місто обстрілюють, і це ми 4 кілометри напроти Запорізької нашої атомної.
Знаходимося, наше місто.
Ми їхали під обстрілами, і я зовсім була без речей. Вже в Червонограді ми, як приїхали в садочок, то там вже нам привезли гуманітарну допомогу, і там вже ми одівалися.
Кажуть, до життя в гуртожитку звикнути важко, дуже сумують за рідною домівкою, проте поки повертатися страшно.
З прибережних районів, ну, повиїжджали, тому що там, ну, вони навіть якщо туди і не, ну, нема прильотів, то воно все одно через голову все летить. То з прибережних районів, а у мене якраз на березі, ну, моя хата стоїть, <laughs> так що дуже страшно.
Тетяна Бойко – ще одна мешканка Соснівського шелтеру. Жінка разом зі своїми двома синами та їхньою собакою Вінсентом евакуювались з Херсонської області села Коробки.
Ми поряд недалеко від Крима, там, я не знаю скільки кілометрів. І з першого дня ми потрапили в окупацію, півроку ми трималися, думали, що все буде добре, все наладиться, але нічого не було, тому що 1 вересня нам сказали, треба йти до російської школи навчатися дітям, і ми порадилися з чоловіком і вирішили виїхати, вивезти дітей.
Зараз у прихистку в Соснівці живе 103 людини. Це переважно мами з дітьми. Вони займають два поверхи, розповідає комендантка шелтеру Любов Кушнір.
У нас всі ВПО – це є люди з тих регіонів: Донецька, Запорізька область, Херсонська область, Луганська область. Це всі ті області, якраз, які зараз знаходяться під обстрілами.
Нещодавно тут благодійники допомогли облаштувати дитячу кімнату, розповідає координаторка проєкту «Жіночі нові горизонти» у Червоноградській громаді Елеонора Синєгубова.
Ми дуже щасливі були, коли створили кімнату для дітей, для того, щоб вони там просто бавилися, діти там від 5 там, і там, до 10-12 років. І коли самі дівчата організували там чергування, прибирання, догляд за обладнанням, це той самий цінний перший крок самоорганізації, після якого можна вже людині надавати більше інструментів.
Елеонора Синєгубова теж переселенка. Жінка з Донецька. З 2014 року живе в Червонограді і зараз займається тим, що підтримує таких жінок, як вона, координує проєкт з адвокації вимушених переселенок.
Мені було дуже складно адаптуватися, і перші 3 роки я тільки плакала і думала, як буду повертатися додому. І тому з розумінням і з повагою до тої трагедії, яку переживають ці люди, ми дуже багато часу присвятили саме спілкуванню. Це можна назвати психологічною підтримкою, і ми залучали психологів в тому числі, і психологів жіночих перспектив, ми залучали юристів, які так само допомагали вирішувати якісь юридичні питання.
За словами Елеонори Синєгубової, однією з проблем для переселенців є питання працевлаштування, тому для них планують організувати курси, зокрема у червні розпочати підготовку бухгалтерів та СММників. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Катерина Черевко народилася і виросла в Рубіжному на Луганщині. Згодом переїхала жити до Харкова, де її застало повномасштабне вторгнення Росії. Відтак слобожанка вирушила до Львова. Тут почала писати свій посібник для галичан-початківців.
Це допомогти моїм землячкам і землякам адаптуватись на Галичині. У мене зараз дуже багато знайомих друзів переїхали сюди. Нам правда сказати, в якихось мікродрібничках в комунікації з місцевими ми відчуваємо те, що ми не різні, але у нас різні, можливо, якісь поведінкові маркери.
Авторка каже, що однією з найбільших відмінностей між Галичиною та Слобожанщиною є релігійні дати. Адже у Львові, за її словами, свята відзначають частіше і довше.
Як у мене взагалі народилася ця ідея? Я працюю іноді дистанційно і працюю з центру Шептицького УКУ. Я прийшла 9 січня туди працювати, там було зачинено. Я думаю, чому тут зачинено? Вже Різдво, перше Різдво пройшло, друге Різдво пройшло, всі свята пройшли, чому тут закрито? А мені кажуть: Катя, та сьогодні ж свято Степана. Я не знала, що це таке. Я така кажу, чому цього не пишуть в посібнику для галичан-початківців?
Катерина наголошує, що її майбутня книжка не про відмінності, а про способи знайти щось спільне між людьми з різних куточків України. Відтак описує свої власні спостереження та враження тих, хто так само переїхав жити до Львова з інших регіонів. Особливу увагу, каже, приділяє галицькій кухні.
Кухня – це взагалі топ, тому що, окрім різних слів, у нас ще різні рецепти. І нам навзаєм цікаво дізнаватись про рецепти один одного. Наприклад, у нас на Сході в зелений борщ вбивають сире яйце і так розмішують його. А тут так не роблять, такі, то ні, ми варене яйце кидаємо вже туди повністю. Або тема, яку я досі не знайшла взагалі істинної відповіді, це що таке пляцки. Бо мені кожна господиня по-різному відповідає.
А ще Катерина розповідає, як намагалася інтегрувати деякі львівські звички, коли приїхала до Харкова.
Мені дуже подобається культура маршруток у Львові. От передайте на одного, це ж треба знати, що таке на одного, <laughs> у нас так не кажуть. От. І те, що у Львові часто передають гроші по сидячих. Це геніально просто. І я переїхала в Харків, і я почала от передавати по сидячих. Сидячі зазвичай це такі горді особи, які не приймають гроші, їм треба пояснювати, чому я передаю по сидячих. І я воювала, воювала з цими сидячими, традиція не прижилася.
Для тих, хто переїхав жити на Львівщину, Катерина має таку пораду.
Я думаю, що в першу чергу треба дуже поважати, бо ми сюди приїхали не для того, щоб там якось обговорювати якісь традиції, а з вдячністю за те, що там нас приймає Галичина, там, досліджувати нові традиції, нові слова.
Свій посібник переселенка планує видати вже цього року. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.